Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на М60. Так, це дуже рідкісний гість в нашій передачі, бо тому що на ньому дуже важко відігравати. Бій просто феноменальний, кидає абсолютно всі 10 рівні, по дві артилерії в команді та по два легких танка, мапа Тундра, і за кермом сидить гравець з ніком Вазер Дефендер, і цей хлопчина дійсно дуже крутезно відіграє. Просто майстер, я б сказав, навіть ас на цьому танку. Ще раз повторюся, дуже важко на ньому відігравати. Мало хто відіграє на цьому танку, хоча його можна зараз придбати в боновому магазині. Раніше можна було його тільки здобути, граючи на глобальній мапі, і те тільки якщо заробивши очки слави, і тоді можна було тільки придбати оцей танк. І все одно зараз, сьогодні, оцей автор реплею, от мені дуже подобаються отакі гравці, як сьогоднішній наш автор реплею, він все контролює дуже максимально, абсолютно, ну от просто все дивимося, як він відіграє, і все ви зараз зрозумієте згодом. От зараз бачу, що зараз отут залишився тільки Каро 45Т, і зараз цього хлопчина просто на перекатці пробиває. Тут, до речі, кумулятивчики такі з підвищеним бронепробиттям, 350 мм, і зараз оцього я зараз не зрозумів. Так, як ви вже зрозуміли, я бачив оцей бій, бачив цей реплейчик, і я цього не зрозумів, цього муву зараз від нашого автора реплею, чому він зараз туди виліз. Він зараз, можливо, розраховував на те, що просто в нього гармата опуститься, і він буде розстрілювати ворожого юха, але не тут то було. Ну і все зрозумів. Зараз він побачив відразу на мінімапі, що просто перша, друга, третя лінія, там команда противника просто прорашила, і вже біля нашого респауна хлопці з команди противника вже просто продавили, і їде приймати оцих хлопців з команди противника, як би це двозначно не звучало, але так воно і є. І зараз отут відразу три противника. Вже в'їжджає об'єкт 140, Мінотавро та відкривачка. Зараз оцих хлопців треба приймати, відразу влітає на об'єкта 140. Зараз друга така невеличка помилка від нашого автора реплею, бо тому що зараз оці хлопці, відкривачка саме та Мінотавро, якщо б вони дивилися в нашу сторону, вони б зараз нас просто пробивали. Ну і ми зараз на кумулятивах працюємо, 350 мм пробиває броні оцей наш голдовий кумулятивний снарядик. При альфі 390, ну тут така швидкострільна гармата. І зараз уже починається самий екшен. Самий екшен, ну він майже буде весь бій, але вже починається самий сок. Подивіться, зараз спереді хлопці, а ззаді вже, я зараз дивлюся на мінімапу, приїжджають також чергові хлопці, Т-60ВА, він вже нас в задницю пробиває, також там ще приїжджає Т-100ЛТ, просто він зараз не виїхав ще на гірку. І ліворуч від нас зараз ще об'єкт 140, подивіться, просто обкружили нас хлопці, але не тут то було. Подивіться, як він відразу моментально все реагує, все контролює, так і зараз просто Він майже просто зараз розібрав об'єкта 140, він зараз двохшотний вже залишається для нашого М60. Так, тут гармата просто одна з кращих в грі. На мою суб'єктивну думку, одна з кращих гармат в цій грі. Це я не кажу просто за середні танки, а зовсім. Тут дуже чудова стабілізація та точність. Ну просто феноменальна гармата. Тільки ця гармата от просто платить все тим, що величезний оцей сарай, от ви розумієте, так, цей танк дуже величезний. Також мається на увазі, що його можна пробити майже всюди. І за цього гравці не вміють відігравати на цьому танку. Ну, вже 4300, навіть понад, вже завдав шкоди по команді противника, а нашого автореплею 3-5 рахунок, і ми на 3000 по хітпойнтам на команду зараз уже програємо. На кумулятивних голдових снарядах зараз весь бій постійно майже працює наш автореплею, і зараз уже тут трішечки не знає, що робити, тому що не видно ні відкривачки. Так, відкривачку зараз добирає наш союзний Хорі 3. Так, що буде виїжджати на гірку зараз? Він шукає когось, будь-кого з противника, тому що на цьому танку бажано відігравати друга, третя лінія. Ну, знову ж таки, тому що він величезний та картонний. Ну і зараз що він буде робити? Бачить, що зараз на гірку проїжджає Йох, ну але там наших два союзника, АМХ 50 Battle, легкий танк наш. Там на гірці, а так Мантікора, ну і так, як Понзери сотий приїжджає сюди, М48 Паттон також. І встигає дати пробиття по бортику М48 Паттон. І зараз треба якомога краще розмінювати наших союзників, тому що подивіться, скільки противників проїхало. Забираємо Йоха. Як пан Сотого також треба хоча б одну пайку йому присунути. Так, бортик і... Чудово, чудово. 7-7 рахунок, і вже по хітпойтам на команду вже майже зрівнялися. Ну, чудово, чудово, що тут говорити. Ну, але не дивлячись на те, зараз наша команда зажата. К-91, наш союзний, зараз намагається розжатися. Він зараз їде по другій лінії. Можливо, буде заїжджати в бортики команді противника. Подивіться. Ви бачили, як відразу зреагував на Т-62А. Більшість з нас навіть не помітили б його після того, як він завдав шкоди. Ну, швидше за все, навіть я б його помітив після того, як він вже б заховався. Він ще й завдав шкоди. Я так розумію, що зараз як пан Заресотий відстрілявся чи що. Просто так на характер виїжджає. А можливо і ні. Подивіться, як пан Заресотий просто їде до нас. У нас кумулятивний голдовий снаряд, який зараз, на жаль, не завдали жодної шкоди, тому що ми дали в гусеницю і ми цим самим його не пробиваємо. Ну, але тут уже під калібром все ж таки завдаємо шкоди. Залишаємо вже як пан Заресотого шотним, 181 хітпойнт. Треба його добирати. Стандартний підкалібр, так, і зараз як пан Заресотий, на жаль, На жаль, для нього <laughs> він зараз не завдав шкоди. Але насправді він міг нас зараз пробивати, тому що зараз в башту в нього гармата опускалася, просто трішечки він не зреагував. Ну, але нічого страшного, для нашого М60 це просто прекрасно, чудово. Тим більше, що зараз треба оцього М48 Паттон забирати, тому що там вже команда противника рашить наших союзників, так, і нашу бабаху, це ДБВ-152 та Т-100ЛТ. М48 Паттон просто від нас втікає. От оцей хлопчина, можливо, він хотів просто зараз забрати нашу мантікору. Так, перед смертю він ще завдає шкоди на 387 одиниць нашому М60, і цим самим він робить шотним нашого М60 для ДБВ-152. Так, ну що, стоїть, чекає хлопчина, так, і отримує нам на 408 хітпонтів, можливо, ще раз вдасться йому завдати шкоди. Так, і залишаємо його шотним, 167 хітпонтів. Ну і чудово, чудово, Т-100ЛТ. Так, хтось його підсвітив, я так розумію, що це, мабуть, наша бабаха це зробила, і, можливо, зараз вдасться йому завдати шкоди. Так, їде хлопчина і... Так, не влучив у броню в бортик стандартним підкаліберним снарядом. Цікаво, куди, як не в броню. Ну, так, а цього мува я так і не зрозумів від Т-100ЛТ, чому він просто зараз взяв і повернувся назад, коли він чудово розумів, що наш М60 його просто цілить, зараз наведений саме на нього, і перезаряджання гармати тут в районі 6 секунд, при альфі 390, ну, таке собі задоволення. І подивіться, що зараз робить. Це просто шот був на мільйон доларів. Зараз забрав ДБВ-152, хто не зрозумів, що відбулося. І залишається три противника СТРВ-103Б, який вже приїжджає сюди на стандартний підкаліберний снарядик. Так, СТРВшка нас не пробиває, і ми кумулятивчиком йому зараз засунули в НЛДшку на 389 хітпонтів. Артилерія нас чуть не пробила, так ви бачите, 326 хітпонтів завдав шкоди по нашому М60, цим самим він зробив нас шотним для СТРВшки та для будь-якої артилерії. Мантікора просто на нього в'їжджає. І що? Так, СТРВшка просто починає втікати, розуміє хлопчина, що зараз тут просто пахне жареним і просто починає втікати. Ну, я так розумію, що ми зараз будемо забирати, так беремо на автоприціл і Мантікора його контрольним добираємо. Залишається два артокіборга, Т-92 HMC та об'єкт 261. У нас майже 9,5К завданої шкоди по команді противника, 4 танки знищено. Ну і Мантікора також треба дати їй належне, віддати те, що просто хлопчина дожив до цієї стадії бою. І що зараз робить Мантікора? Я так і не зрозумів, чи він зараз просто осознано, хлопчина на Мантікорі віддає нам оцю артилерію, чи що? Якщо так, то це, звісно, респект і повага йому. Треба ще хоча б один постріл зробити, щоб У нас було 10к, не пробиваємо, на жаль, трішечки нижче полетів снарядик, і Мантікора не виїжджає. Або, знову ж таки, хлопчина боїться, що зараз ворожий артилерист його званшотить, або він його просто нам віддає. Перекидаємо на осколково-фугасний снарядик, 500 хітпонтів. У Т-92 їдемо просто в задницю, бо тому що він зведений на нашого союзного Мантікору. Знаходимо дирочку, так і добираємо артилерію. Так, майстра здобуває Васер Defender. По епічних медалях це медаль Паскучі, підтримка, основний калібр та воїн. І саме головне, рекордні 10 574 завданої шкоди. По команді противника 6 танків він знищив та 1628 чистого досвіду він здобув. Подивіться, Мантікора на оцій маленькій мапі майже 6К видав. Також хлопчина, респект та повага йому. Так, він жодної там шкоди не насвітив, тільки 301 одиницю, але все одно повага йому за це. І наш М60 з преміум аккаунтом, можна сказати, що пішов в нуль. Бій тривав 9 хвилин та 33 секунди, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.